Привіт, компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року випуску з дизельним мотором об'ємом один і шість літра на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи без пошкоджень, взагалі повністю весь в рідній ф-, фарбі, без рижиків по кузову. В дуже гарній комплектації. Це повний електропакет, також електрорегулювання та підігрів бічних дзеркал. Текстильний салон в охайному стані, без подряпин. Єдине, що потребує хімчистки, і все. Автоматична коробка, повторюсь, е, автопарковка автомобіля, він сам паркується. Штатна мультимедіа, замінена на Android. Також двохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь, триста тринадцять тисяч рідного пробігу, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати як за готівку, також в кредит або лізинг.